Фінальний трейлер до третього сезону Гри в кальмара підводить риску під усіма подіями, які привели Гі Хуна до цього моменту, та показують, що на нього чекає далі, тонко натякаючи на те, що попереду ще чимало сіквелів, пріквелів та спінофів до найпопулярнішого серіалу Netflix. Варто відмітити, що автор проекту Хван Дон Хьок у нещодавньому інтерв'ю заявив, що якби його попросили зробити ще щось про головних героїв, то він реалізував би історію персонажів, яка б розповідала про період між першим та другим сезонами. За його словами, ці три роки сильно змінили гравців, але чи буде цей проект реалізовано у майбутньому, наразі невідомо. І так на самому початку відео нам демонструють, що Гі Хуна після його повернення та зриву прикують до ліжка. У нього відбудеться розмова з бабулею під номером сто сорок дев'ять, що знову відроджує конспірологію про те, що бабуля якимось чином причетна до проведення ігор або розпорядника ігор дідуся Ільнама з першого сезону. Бо у цьому діалозі вона виступає повним антагоністом до думки, яку просуває фронтмен, а значить, вона може бути залучена. Далі нам показують бійку у ліфті, який скоріше за все веде до поверху управління. Вогонь найімовірніше відкриває охорониця під номером одинадцять. Її роль у історії третього сезону применшують, але судячи зі злитих кадрів нової частини, вона все ж таки не вбила батька хворої дівчинки та буде приймати активну участь у його порятунку, і саме тому буде змушена атакувати боса. Більш важливе питання у тому, чи буде вона допомагати поліцейському Джунхо у тому, щоб зупинити ігри, або ж вона вирішить самотужки покинути острів після того, як спалить усі необхідні документи про ігри. Ще одна бійка – це знову ж таки кадри з гравцем сто двадцять у коридорі, коли команди розділяться на синіх та червоних. Але у цей раз нам показали не тільки сутичку, а й тих, кого захищає сто двадцятий. Це бабуля та вагітна дівчина, якій, очевидно, стало гірше. Не думаю, що вона буде приймати роди прямо під час гри, але, можливо, автори підуть і на таке на самому початку нового сезону. Також важливий момент у тому, що дівчина та бабця вдягнені у сині жилети, хоча на жеребкуванні та у подальших кадрах вони були вдягнені у червоне. У минулому відео я показував кадр, що син бабулі під номером сім був вдягнений у червоний жилет, хоча на жеребкуванні у нього був синій. Тож, скоріше за все, вони обмінялися жилетами або зняли їх з померлих гравців. З вагітною дівчиною міг помінятися її хлопець ем джі Coin. Також нам показали нові деталі гри зі скакалкою. Чітко видно, що рельсами буде рухатися декілька людей, і точно необхідно буде стрибати протягом усього шляху. Коли світлофор запалить червоний, то вони просто будуть стрибати на місці, а при зеленому рухатись уперед. Видно таймер з часом, де залишається близько чотирьох хвилин. Скоріше за все, через місток дійсно потрібно буде перейти одночасно усім гравцям, і тому деякі з них будуть поспішати і зіштовхувати вниз кволих гравців. Хоча у деяких промороликах на таймері видно шість хвилин. Я думаю, що гравцям дадуть десь десять хвилин на усе, бо більше там не потрібно. Але у разі того, що прохід поділений буде на декілька груп гравців, то у них буде приблизно п'ять хвилин. Крім того, нарешті приділили увагу поліцейському Джунхо та його команді, яка буде пробиратися на острів. Після того, як вони викриють капітана та з'ясують, де знаходиться острів, вони почнуть повільно до нього просуватися. У туман це легше реалізувати, і поліцейський зуміє з аквалангом дістатися місця призначення, поки решта команди буде відволікати людей фронтмена на катерах. Тут же є кадр, де він наказує комусь вбити усіх. Якщо це дзвонить капітан корабля зрадник, то значить, що на брата йому остаточно наплювати. І тоді не дуже логічним виглядає його слідкування за тим протягом трьох років. Тому, скоріше за все, це хтось інший. Виконавець ролі Джун Хо у промо-матеріалах гуляє по кімнаті, де у першому сезоні збиралися віпи. У третій частині він знову повернеться туди, але тепер вже зі зброєю. Історію з віпами у цьому трейлері також обійшли. Наразі про них ми взагалі мало що знаємо, та автори залишили їх секрети за кадром. Скоріше за все, їх доля та сама історія організації буде розкриватися у спін-оффах, якщо Netflix це буде цікаво. У самій кінцівці трейлеру нас знов повертають до Гіхуна, якого запрошують до фронтмена перед фінальною грою, де той, скоріше за все, розкриє усі карти та обличчя. Головний герой же за кадром промовляє фразу «Я намагаюсь покласти край цій грі». Можливо, це він скаже бабулі під час діалогу у першій сцені, а може і самому фронтмену. Насправді це не дуже важливо. Протягом цього трейлера також показали фінальну шосту гру. Невідомо, скільки учасників там буде та хто, окрім Гіхуна, дістанеться фіналу. Однак творець Хван Дон Хьок підкреслив, що гра буде повністю вигаданою, тому навряд чи хтось зможе щось зрозуміти про неї за одним єдиним кадром. Але важливо, що вона взагалі відбудеться, а значить, Гіхун дійде до фіналу та прийме у ній участь, як і решта гравців. Хто б не дістався фіналу, більшість з них проголосує за те, щоб продовжувати гру і боротися за головний приз. Також до показу фінального трейлера у мережі офіційно представили майже цілу сцену з нового сезону. У ній показано, як Гіхуна заносять в коробці, далі він прокидається та починає атакувати охоронців. Він вимагає, аби його вбили та дали спокій. Паралельно з цим показують фронтмена, який спостерігає за усім цим, випиваючи, він сидить у кріслі. Потім йому дзвонить телефон, той самий, про який я казав раніше. Наразі досі залишається загадкою, хто проб'ється до фіналу, якою буде остання гра та чи закінчиться вона взагалі, адже буде як мінімум два фактори, які зможуть зірвати ігри, це поліцейський Джун Хо та охорониця одинадцять. Також абсолютно незрозуміло, що це був за плач дитини у першому тізері, адже це може бути щось із флешбеків, або ж дійсно нам покажуть дитину Кім Хун Хі під номером двісті двадцять два.
Питання про те, чи стане Гіхун новим фронтменом, для мене не стоїть, бо автори просто не зможуть дати такий фінал, у якому буде відсутня хоч краплина оптимізму. Тож або ігри зупинять завдяки діям поліцейського Джун Хо, або ж це зробить сам фронтмен, думку якого усе ж таки може змінити хтось з гравців. До фіналу, скоріше за все, проб'ються гравці чотириста п'ятдесят шість, триста тридцять три, двісті двадцять два та, можливо, Мінсу під номером сто двадцять п'ять, бо якось занадто мало екранного часу йому приділяють у промо до наступного сезону.